Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Козаки назад до війни. Так от, прямо наш аккаунт Random Map. І хотілося б зараз нам з вами пограти проти раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в принципі, шість противників хай буде. Так, Росія, Франція, хай буде, не знаю, Саксонія, турки і Австрія. А ми, як завжди, Україна. Так, починаємо, дорогі друзі. Ой, зараз у нас тут проблема, да. Exit меню. Так, Options. Зараз якість краще тут зробимо. Все-таки. О, все нормально. Accept. Random map. В принципі, в нас було вже багато разів Баварію, тому краще вже давайте знову спочатку зробимо. А, тако, тако. Сутня. Польща. І Світзерленд. Починаємо. Давайте з вами, дорогі друзі. Так. Строїмо головний дім, як завжди. Будемо робити, в принципі. <laughs> Так, конюшень багато будемо робити з вами, аби получались великі армії і все було нормально. Тому що, мені здається, це сама ефективна і сама проста техніка, яка взагалі в цій грі є. Ну, в козаках мається на увазі. Тому що в інших там, ну, ви знаєте, ці всі, коротше, там стрілки, ці лицарі, хоч вони сильніші за козаків, але вони роблять це все-таки і коштують. Співвідношення, розумієте, не те взагалі. Так, хай буде церква. Тут безкінечно. Тут теж буде безкінечно. Так, ці хлопці хай строять нам ось це діло. <clears throat> А ці ще одну конюшню. О, так нормально взагалі буде у нас. Прекрасно. І центр для дослідів. Исследовательный центр. <laughs> Знаєте, так ніби одне й те саме, а взагалі, ну, ніби. А так і враження інше складається. Центр для дослідів і дослідний центр. Так. Ще построїмо <clears throat> одну конюшню. Бачите, у нас вже достатньо козаків, вони, до речі, дуже-дуже сильні і дуже-дуже швидкі. Там мені треба до логопеда, блін, піти, так говорю, капець повний. Так, у нас вже майже готова конюшня.
Робимо повітряний шарик. <laughs> Так, найомний центр. І давайте построїмо ще одну церкву. Ось тут, а ці щось покинули місце роботи, хай достроюють. Так, нормально, всюди. Ні, не всюди робляться, що козаки. Сюди. Угу. Угу. І тут. Все нормально. В принципі, ми можемо напасти вже. Сюди хай йдуть хлопці. Так. А ці от сюди. Так. Безкінечно. Ось. Бачите, ми ж там почали воювати. Так. Християни. Хай цю фігню побудують. Центр з пушками. Так от, ми захвачуємо все, що тут є. Ну, в принципі, бачите, козаки просто реально хлопці сильні. З ними краще не зв'язатися. Так от, ми вже, можна сказати, знищили одного ворога. Правда, дорогі друзі? Тільки мені потрібні пушки, аби, ну, там, не знаю. Ось щось точно в мене ідея. Дивіться, ми можемо з вами побудувати цей головний будинок, ніби тут поставити. А наші його достроять? Щось не можу достроїти. Ні, можуть, то хай достроюють цей будинок. І ми будемо цих от, це Прусія, да, напевно? І ми будемо цими прусами воювати. Так, сюди всі хлопці нехай йдуть. Що у нас тут? Ага. 45 цих. От сюди. Так то краще. А ці хлопці, їх більше, але вони слабші набагато, можна навіть два рази. Хай біжуть от сюди. Тут, а. Ну, в принципі, вони переможуть 100%. Бачите, скільки їх. Хоч вони і слабші, але їх багато. Так, 4. <laughs> Ну, 4, звичайно ж, ніфіга не зроблять. Так, стільки в нас тут лишилось. Ой-ой-ой, в нас проблеми. Це великі проблеми. І що ж нам робити? <laughs> О, прекрасно, побудуємо ще. А ні, не будемо нічого будувати ще. Може, якщо. О, да-да-да. Це, ну, ми цю країну побудуємо головний будинок. І будемо створювати їхніх воїнів, їхніх людей. Сюди. Ці хай добудують. Прекрасно.
Так, скільки в нас тут є народу? Ось так, от, 26. Хай біжуть отуда. Ну, ви тут бачите, вони вже всім показали. Хай біжуть до цих хлопців. Ну, якась трохи коротка серія, не знаю, вийшла. Хоч і 6 противників, вони прості, але коли вже йдуть арені, то в них, ну, різниця. <coughs> Прошу вибачення, дорогі друзі. То різниця їхньої потужності в їхніх військах, до речі, дуже велика стає. Так, ой, тут білі трошки щось показують себе. Ну, в принципі, не будемо, типу, так, аби вже писали, що ми їх знайшли, тому що потрібно всі будівлі, нафіг тут всі порвати на куски, позривати все. Але в мене тут проблема є, ну, не хочу танки робити, це дуже довго буде. Так, багато часу займе. Вони їздять довго дуже, це погано дуже. Так, о, блін, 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 блін. Чувак, хух, слава Богу, я тебе спас. Ось так, хух. Якби вони вбили, ми, в принципі, ми би не построїли цей будинок. Щось так говорю, це капець, не знаю. Дивно дуже. Так, хай буде в нас тут. Ну, ця лісопилка. Не знаю, наш. Може пригодиться потім, не знаю. Так. Ну, бачите, ці от козаки взагалі не справилися. Вони не здаються, хлопці. Щас ми їх на коліна поставимо. Хопа, сюди 142 чоловіка. Угу. Бачите, це просто реальна армія. Так, і цих 36 нормально. Хай біжуть сюди, сюди на Росію цю. У нас тут що? Хай сюди біжуть хлопці. Нормально, да, сюди. Бачите, бо вони вже тут трохи розвинулись. Ну, не особо, але трошки є. Ой-ой-ой-ой, нам проблеми. У нас проблеми великі. Ну, бачите, що ці стрілки, вони взагалі, ну, слабкі дуже, коли до них підходиш в упор або щось таке. Так, сюди всі відправляємо. Сюди. Сюди. Хай позахвачують тут все, що можна. Так, а, це наші. Розумію, чому вони зараз нічого не захвачують? Тут вроді якось можна підпалювати все, да? Стоп, у нас може пушка якась є, чи що? Мені треба якось це, типа, підпалити, чи що? Так, може тако, тако, тако. Ні, ну реально, як це? Ну, в принципі, ми перемогли, бачите, ну, на карту подивіться тільки. Ми тут всі захватили все, бачите, тут наші козаки. Якийсь <laughs> Що так заговорюсь. Сонний сьогодні, кажу дуже. Так, ну, бачите, ми тут захватили все, ми тут все контролюємо, тут капець, тут у них теж не найкраще, що може бути. Росію взяли, це взяли. Ну, в принципі, давайте зайдемо в редактор трошки.
Зробимо щось з вами. О, у мене ідея гарно появилась, до речі. Так. Росія хай буде. Візьмемо в них Tower. Чик-чик-чик. Чик. Такий буде коридор смерті. <laughs> Не знаю, мені ідея подобається, не знаю, як вам. Три. І тут звідси ще хай буде. Ось так от. Хоп. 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 Так, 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 так. Нормально. Так, отако. Все, більше не можна, да? Все. Дивись, і тут хай в нас буде. Цікаво, ну вони, в принципі, розраховані на техніку, мені здається. Якщо я поставлю людину синю, звичайно ж. А, ну да. З ним теж будуть проблеми серйозні. Або тако. Непогано, непогано. Ну, валять, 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 видно, валять. Якщо ми ось тако зробимо. <laughs> Прикольно. Так. Дивіться зараз, що там прикол буде класний. Дивіться, наприклад, тут. Тут нехай буде багато цих от пушочок. Такий цілий ряд, можна сказати. О, є ідея, тобто коло давайте хай буде. Ну, це вже ми залишимо. Отак от. Ось так от. Ось так от. Ось так от. Ось. Так от, а тут буде червоні. Хай будуть творитися ці от хлопці. Бачите, як вони їх валять жорстко, просто жесть. Навіть не встигає їх просто-напросто робити, не встигає реально. Жесть просто, правда, дорогі друзі? Все, немає. І давай, наприклад, поставимо козаків цих от. Їх теж не буде, оцих от хлопців. Ну, ці, в принципі, трохи тримаються. О, селяків можна. Ну, їх зразу завалиться на куски просто. Так. Угу. Просто-напросто тут ще можна зробити море, да? Думаю, ви знаєте. Хоп. Наприклад. Але не можна чомусь зробити цей корабель. Ну, я не знаю, тут вроді щось треба включити чи виключити, я не пам'ятаю точно, що.
Чесно, дорогі друзі, давайте може з вами закінчимо цю серію. Хоч вона може не така довго вийшла, як колись, але як Command Conquer там по, не знаю, хвилин. Скільки воно там йшло? По 30 хвилин, по півгодини. Там просто, знаєте, там батл реальний, там довго зробиться. Тут все швидше набагато. Мені це дуже подобається. Гра, ну, реально на реальних подіях основано. Все так само, як колись, бачите, воїни дуже схожі, в принципі, логічно, все і класно. Так от, давайте закінчимо цю серію. Дякую всім, хто її подивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Давайте, па-па, дорогі друзі.